Вітаю студія, вітаю колеги, отож ми продовжуємо працювати на Донеччині, розповідати про все те, що відбувається на найгарячіших напрямках тут безпосередньо про бої під Бахмутом, про тактику ворога, як він діє в останні дні тут поблизу міста і в самому Бахмуті, про яке сьогодні так багато говорять і західні розвідці, і ми, ми поговоримо з з людьми, які беруть участь в цих боях спіху. Нашої української це бійці бригади швидкого реагування на цю України безпосередньо зараз коротке інтерв'ю. скажіть, будь ласка, наскільки зараз змінилась тактика ворогом? Средні з тобою говорили, що вони вже не так бездумно діють, як це було раніше тут? Е, так, так, все починається з того, що е, в ви... В їхніх підрозділах немає комунікації між собою. Тобто командири володіють обстановкою. Е, безпосередньо самі орки, які приймають у в штурмі, не володіють обстановкою. Їх тримають в ізоляції, і їхні командири їм розповідають, є, наприклад, там позиція, е, там знаходиться якихось два-три е, е, українських військових. Ми зараз хочемо підемо вистрілко займемо ту позицію, типу і все буде класно, і пойдете додому. Або там. Помилування вам буде, якщо це, якщо це чаще всього е, зеки. Хоча в той же час на цих позиціях поглибуло вже десь, ну, близько трьох сотень їхніх людей. Ну, про це вони не знають до початку штурму. Їх вивозять десь в е, на, на прильову почти якісь розгортання вночі, вони підповзають до наших позицій десь ну, на метр 30-40. Я думаю, що в цей момент, коли вони підповзають, Осознання того, що відбувається, тому що коли ти повзеш по полю і вокруг тебе лежать трупи, як і ти, да вже тоді якесь осознання, типу, воно є. Но ти, ну, тим паче здати назад вони вже не можуть. Тому що, ну, по-перше, вони себе виявлять. Це раз, а по-друге, якщо брати безпосередній пасту, то там в основному штурмує Вагнер. І е, умова така, що ти або береш позицію, або ти вмерш. Або ти вмер там, якщо ти повернувся, тебе застрелили до своїх. Е, вивозять їх е, якісь робіт розгортання, вони там починають повз до позиції, повзають десь на метрів 30-40, залягають, ночують до світанку. На світанку починається штурм. Закидують гранатами траншею, безпосередньо в, в траншею і починаєш футбувати. Ось такий характер. Тобто вони ночують за 30-40 метрів від наших позицій безпосередньо. Так, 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 так. Скільки таких штурмів може бути, Яка інтенсивність такої е, дії? Ну е, один на світанку і близько двох-трьох штурмів ще може бути дня. Ну це типу у них немає якогось розписання. До трьох 4 штурмів в день може бути, може бути день, день тихий. Я не знаю як там як це відбувається, бо підтягуєте ще людей, тому що ну, е, вони штурмують, є люди, які сидять на позиціях, вони не штурмують наші позиції. Е, тому що ну, вони більш-менш володіють обстановкою. А от ті люди, які там знаходяться в тила, десь, вони їх підвозять з такого інформаційного вакууму. Я думаю, що там е, в тому вакуумі е, відбувається таке, що ми там вже все, Київ вже нас, Львів вже теж наш. Зараз хлопці тут трохи продавити до Бахмута. Ну, Дуже багато сил, коли почали підтягуватись до бахмута. Тому що ми чуємо від західних західної розвідки про те, що безпосередньо дуже багато всякується регулярної російської армії продовж останнього ставлю часу. Коли ви відчули, що динаміка дуже красла. Ну десь напевно за останній місяць, от вони я так розумію, якісь певні успіхи, солідарі і плюс то, що Три особисто пообіцяв, що він візьме Бахмут, е, йому потрібно як би, ну, показувати, якісь, показувати якісь результати. Тому що ну, ця спецоперація, як вони, як вони її називають, типу, е, надо, ну, щоб був якийсь результат, тому що ну, можливо таке, мені здається, що якщо не буде ніяких результатів, Можливо, якесь внутрішнє там повстання в Росії. Тому що це люди зрозуміти, що, що це все просто так. Скажи про ваш підрозділ. Він тримає оборону в найгарячіших точках, і безпосередньо ми були і у Рубіжному, і в Сіверодонецьку тривали на Київщині. Знаємо, що сьогодні всі охочі можуть доєднатися до лав вашої бригади в рамках гвардії наступу. Скажи декілька слів, буквально, щоб люди розуміли, що це за бригада і які вона завдання виконує тут на Донеччині. Е, ну, безпосередньо наші підрозділи збиваються е, в найгарячіші точки, які можуть бути. Ну, е, там Рубіжка е, було Северодонецьк, був е, Лисичанськ, був е, Ірпінь. Був е, ми брали в кампанії в Київській кампанії участь. Зараз безпосередньо е, бої за місто Бахмут, е, брали участь в оточенні Лиману. Тобто, ну якщо хочете там спробувати війну е, на смарт так? Да, драйву і попасти в саме пекло, то welcome to ту захел. Дякую вам за вашу роботу. Дякуємо вашим хлопцям, які неймовірні речі сьогодні. Ми перебуваємо далі на Донеччині, розповідаємо про Бахмутський напрямок, про Кремвину на Луганщині. Про все те, що відбувається тут з бійцями безпосередньо людьми, які беруть участь у боях, тому слово передаю до Києва. Далі буде більше інформації.